Вітаю з новим 2025 роком. Ви на каналі RELIFE MEDIA. І це черговий підсумковий випуск на RELIFE NEWS. Мене звати Анастасія Музиченко. І вже за мить ви почуєте про головні події Решетилівської громади та області. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Погода у січні обіцяє бути різноманітною. У деяких регіонах очікується сніг та значне похолодання, тоді як інші насолоджуватимуться відносно м'якими зимовими днями.
Погода у перші дні січня більше нагадувала березень. Показники температури, як для цієї пори року, досить високі. Подекуди вони перевищують 5-8 градусів тепла.
Починаючи з 3 числа, очікуємо на зміну синоптичних процесів, а саме вже будуть надходити атмосферні фронти з північного заходу, і вони принесуть вже більш хмарну погоду і з опадами та зниження температурних показників. Тобто вже вночі переважно будуть мінуси, і в денні години також невеликий мінус або навіть плюс до 3 тепла, не більше.
Що добряче засніжить у січні, теж очікувати не варто. Якщо сніг і випадатиме, то швидко танутиме.
Щодо опадів, то в січні їх очікуємо в межах 32-79 мм, і, в принципі, це повинно бути в межах норми.
Прогнозують, що протягом усього місяця погода буде дещо вищою від кліматичної норми.
На радіо RELIFE розробили продовження календаря на 2025 рік про відомих решетилівців «Арт Решетилівка». Це продовження проєкту, який у минулому році мав назву «Нація кращих. Знай наших». Січень відкрив майстер художньої кераміки Іван Деркач. Його творчість унікальна для Решетилівки. Вирізняється скульптурними елементами в поєднанні з сучасними та фольклорними мотивами. У Решетилівській громаді у 2024 році порівняно з попереднім зменшилась кількість зареєстрованих шлюбів, проте зросла народжуваність. У Решетилівській громаді впродовж 2024 року майже на 7% зросла народжуваність.
На протязі 2024 року в Решетилівській громаді зареєстровано 94 народження, 403 смерті та 96 шлюбів. У минулому році зареєстровано 88 народжень та 115 шлюбів.
За перше півріччя 2024 року в Україні народилось понад 87 тисяч дітей. Це на 9% менше, ніж торік. Відповідно, побралися понад 72 тисячі пар, що на 15% менше, ніж минулого року.
Філіп Пронін став очільником Державної служби фінансового моніторингу. Відповідне рішення уряд ухвалив 31 грудня. Нагадаю, 28 грудня Кабінет міністрів України погодив звільнення з посади очільника Полтавської облвійськадміністрації. У 2024 році вартість традиційних страв новорічного столу зросла на 20-30%. Що готували до святкового столу? Дивіться далі.
Українці готуються до зустрічі нового 2025 року. В магазинах у ці дні не проштовхнутися. Що обирають громадяни і що готуватимуть, дізнавалися.
Як обично. Ну що там, салати, ковбаска, сир. По силі своїй можливості, по зарплаті, тому що ми пенсіонери, так що нас дуже, <laughs> дуже багато, ми не розчитуємо на таке. Ну, спиртного дуже. Ми будемо вдвоєм празднувати, може, внуки підійдуть.
Ну, ми в основному празднуємо Різдво, а в Новий рік не так шикарно, як Різдво. Бутерброди, шампанське для дітей, для нас, кріль, <laughs> крила запечені і все.
А в нас буде риба запечена, буде салат з пекінської капусти, будуть голубці і холодець. Я, може, і старомодна людина, ну, от саме більше я це люблю. Це в нас і буде.
Цьогоріч усім, хто святкуватиме, доведеться більше заплатити за страви новорічного столу.
Рітейл буде намагатися якимось чином через акції, через різного роду скидки розпродати то, що в них там позалишалося. Тобто ми побачимо точно акційні речі, особливо по цитрусових, там, по ще якихось речах. Але в українських реаліях сьогодні скидка – це дуже хитра річ. Спочатку ви піднімаєте на 100% ціну, а потім на 75% скидаєте. Класичний варіант Black Friday, Чорної п'ятниці в київських реаліях.
У порівнянні з минулим роком традиційні продукти подорожчали приблизно на 20-30%. З розрахунку на 4 особи салат олів'є обійдеться у 323 гривні, оселедець під шубою – 170 гривень, півкіло м'ясної нарізки коштуватиме 370 гривень, твердий сир за 400 грамів – 197, фруктова тарілка з бананів, мандаринів та лимона обійдеться у 250 гривень, биток зі свинини коштує від 205 гривень за кілограм, тарілка овочева з розрахунку по 300 грамів – 180 гривень, шампанське класичне від 180 гривень за пляшку, солодкі напої від 50 гривень, загалом понад 2000 гривень. З делікатесами, червоною ікрою та рибою, цукерками та екзотичними фруктами ціна новорічного столу на 4 осіб у 2025 році коштуватиме від 3,5 тисяч гривень.
У новорічну ніч масованих святкувань на Полтавщині не влаштовували. Щодо порушення громадського порядку та надзвичайних ситуацій з 31 грудня на 1 січня – далі у сюжеті.
У новорічну ніч на Полтавщині комендантську годину не скасовували. Про оперативну обстановку в Решетилівській громаді доповів майор поліції Сергій Книж.
Новорічна ніч на території Решетилівської громади пройшла без надзвичайних подій. Порушень громадського порядку не виявлено. Публічну порядку та безпеку забезпечили всі служби нашого підрозділу. І також було задіяне громадське формування. Також закликаємо всім дотриматись правил комендантської години, утримання та використання піротехнічних засобів та керування транспортним засобом у нетверезому стані.
Для патрулювання Решетилівської громади у новорічну ніч залучили 10 чоловік. Це представники поліції та громадського формування.
У Решетилівському центрі туризму підбили підсумки року, що минув. Орієнтувальники привезли додому 220 нагород. Спортсмени взяли участь у 25 змаганнях, з яких 10 всеукраїнського масштабу, із них 6 – чемпіонати України, а також одні міжнародні змагання за кордоном. Кожен українець має власні очікування та сподівання на новий 2025 рік. Тож журналісти RELIFE NEWS запитували на вулицях Решетилівки, чого мешканці чекають від нового року та що бажають іншим.
Закінчення війни по-бистрому. А так все, я думаю, все ми зробимо, українці.
Позитивних якихось емоцій, нових знайомств, можливо, так, хочеться більше друзів, можливо, завести. Я думаю, це кожному корисно розширяти свій коло оточення своє.
І щоб усі вернулися хлопці до своїх родин, сімей. До, ну, в общем, що, саме здоров'я всім та саме головне. І швидше, щоб закінчилась війна.
Ну, ми побажаємо, перш за все, любові, любові в душі, в серці, щоб побільше люди любили друг друга, цінували. Звичайно, перемоги, бо всі чекають перемоги. Щоб друг друга цінували, я вважаю, тільки тоді буде щасливе життя в Україні.
А ми бажаємо, щоб поскоріше настала довгоочікувана перемога, щоб всі повернулись додому, щоб всі рідні, близькі були завжди поряд.
Хочу побажати всім мирного неба, скорішого закінчення війни, здоров'я, всього-всього самого кращого.
Хочеться побажати усім нашим землякам міцного здоров'я, взаєморозуміння, щоб воз'єдналися родини.
Миру, щастя, злагоди всім. І тепла, звісно, сімейного.
Миру, всім миру, здоров'я саме головне і миру, все інше приложиться.
Натхнення, щось робити.
Перемоги і миру. І всім бажаю здоров'я. А так не знаю навіть, що сказати. Дуже болить душа за загиблих воїнів. Нам би їх повернути всіх тих, хто знаходиться в полоні.
Саме найважливіше і цей момент.
Звичайно, перемоги для України це перш за все не миру, а щирої, відкритої, беззаперечної і 100% перемоги. Щоб наші діти усміхалися, були щасливими, веселими, такими активними, як ота красива дівчинка. Всього найкраще. Вітаю вас з Новим роком. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте усміхнені, позитивні, тільки на позитиві, тільки вперед і тільки до перемоги.
Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершено. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей.